Всім вітання! Акційний випуск рубрики "Це Київ, дідько". Як я й говорив в попередньому відео, ось, значить, контрольне слово. Кладу його в пакет. Також 200 гривень купюра. Так, трішки повітря попало. Ну, зараз вже, здається, все герметично. Ось, запаковано. Далі беру пляшку таку від енергетика. Ну, я п'ю, нікому не рекомендую пити. Кожен сам в відповідальності, що він п'є. Так, і, значить, вміст пакету, контрольне слово, 200 гривень. Я поміщаю в цю пляшку. Щоб легше мені було її заховати, закручуємо кришку. Ось, значить, от така у нас акційна пляшечка вийшла. Тому, хто піде в пошуки, бажано взяти з собою ножик або ножиці, щоб її розрізати і достати вміст пакета з неї. І так, на кону у нас 200 гривень готівкою. Інша сума винагороди — це безготівка, 400 гривень. Потрібно відкрити вміст пакету, прочитати контрольне слово, поставити лайк цьому відео, написати в коментарях контрольне слово і номер вашої банківської карти, куди я відразу ж відправлю 400 гривень. Ну що ж, вирушаю в дорогу в таємниче місце, щоб заховати цю акційну пляшку.
І так, глядачі, я пройшов спілку художників. Зараз шукаю відносно затишне і спокійне місце. І намагаюся не привести за собою хвоста, щоб ніхто не побачив, куди я ховаю акційну пляшку. Вибрав я відносно центральне місце. Ну, це не прямо під станцією метро, тому що було б не цікаво. Подалі від метро треба пройтись злегка. Ну, легше всього сюди дійти від метро Золоті Ворота. Ну, можна з Подолу, треба підійматися вгору. Прийняти участь в акції може будь-хто. Там, навіть якщо глядач не з Києва, можливо, в нього є якісь там друзі, родичі з Києва, скидайте їм моє відео. О, будь ласка. Акція для кожного. І так, ще раз нагадаю, в пляшці 200 гривень готівкою. І також там знаходиться контрольне слово на двох аркушах паперу. Ну, на двох для того, щоб якщо раптом один з них розмокне, то інший як резервний. Значить, умови акції прості. Натиснути лайк під цим відео, написати контрольне слово в коментарях і поруч з ним ваш номер карти, куди я скину 400 гривень на банківську карту. В мене на каналі немає тисяч переглядів, тому сума хоч і невелика, але шанси виграти її великі. І так, я прибув до цього місця X. Ось тут така куча будівельного сміття, якісь піддони, ну і аварійний міст. Ось пляшка в мене в руці знаходиться. Ніхто за мною не дивиться. Камер також немає. Ось тут колеса, значить, знаходяться. Тут є вже куча пляшок порожніх. Я кладу її ось перше колесо в друге. У нас, значить, там лежить рубом. Значить, ось тут такий значок, покришка червоним пофарбована. Перше колесо і друге. Ось, ну, видно, що там хтось бухав уже, пляшок накидав порожній. В другому колесі, значить, ще раз показую. Ось знахідка там. Ну і так, ще раз аварійний міст. Ось я навів камеру. Друге колесо зліва.
Ну, ось тут якась церквуха ще. Ну, можна по мостику пройтися. Умови акції прості, я вже два рази повторив. Надіюсь, переможець все-таки знайдеться і ця пляшка не дістанеться просто якомусь там посторонньому чувачку. Хто прийде сюди, то рекомендую відвідати ось там йому трішки далі, де будка, там цікавий університет чи то академія. Ну, принаймні для мене він цікавий. Можна прогулятись там. Ну, а на цьому акційний випуск закінчується. Переможця розіграшу я оголошу в наступному відео. Всім удачі і всім до побачення.